Вітаю! Найближчим часом я буду починати ще один інвестиційний експеримент. Я знайшов нішу, не зв'язану із криптовалютами, де прибутки можуть сягати тисячі відсотків. Тому такою можливістю просто необхідно скористатися, як мінімум протестувати її, чим я і буду займатися. Ну і зробити відповідні висновки, чи можна працювати по ній, чи краще відмовитися. А також цей експеримент розбавить нудне інвестування та спекулювання на основних активах, таких як золото, біржові індекси, біткоін та інше. На жаль, будні інвестори достатньо нудні і нічого веселого чи емоційного у них немає. Це узагальнене вступне відео, проте воно важливе для повного розуміння, про що це експеримент та його філософію. Тому я наполегливо рекомендую подивитися його до кінця. Як ви замітили, води в моїх відео взагалі немає, тому вони короткі, я ціную ваш час. Стратегія побудована на вкладеннях у акції, які мають потенціал у тисячі відсотків. Так, ви все вірно почули, саме у тисячі, хоча бувають і десятки тисяч. Проте за таким потенціалом росту завжди ховається великий ризик. Важливо зазначити, у цій стратегії я працюю тільки в сторону покупки. Тому максимальний ризик складає сто відсотків, тобто розмір моєї інвестиції, а от потенціал не обмежений. Із розрахунків виходить, що при потенціалі у тисячу відсотків мені достатньо, щоб одна акція із дев'яти закрилась із прибутком, щоб стратегія працювала в плюс. Це включаючи всі комісії та збори. А щоб знаходити такі компанії із потенціалом та високою ймовірністю росту, буде проводитися відбір та аналіз компаній. Це доволі обширна тема, і я зніму окреме відео, де розкрию усі деталі і важливі моменти, яким я буду приділяти увагу. Але на даний момент є питання, де можна знайти такі компанії. Звичайно, географічна мова йде виключно про компанії із США. Там найбільше ринків і бірж, і саме там найбільше емітентів, серед яких можна шукати якісь можливості. Проте у цьому експерименті я не буду використовувати такі популярні біржі, як NYSE чи NASDAQ. Я взагалі не буду використовувати біржі. Так, там бувають акції, які ростуть на тисячі відсотків і більше. Проте це ближче до виключення, ніж до нормального ходу дій. Тому для стратегії я буду використовувати ринок позалістингових цінних паперів, так званий ринок O T C, з англійської out the counter, тобто поза лістингом. Такі цінні папери можна торгувати на майданчику O T C Markets, на якому через систему дилерів та брокерів можна купувати чи продавати позабіржові акції. Що таке ринок O T C, у чому різниця між біржею та ринком, як проводити угоди на ньому, все це у деталях я розкажу у наступному відео із серії Capitalizator Stock Ventures. Буде дуже цікаво, не пропустіть його і підписуйтесь на YouTube канал. Давайте розповім про сам експеримент. Я буду відбирати акції в портфель і купувати їх, причому портфель буде обиратися акції із потенціалом росту не менше тисячі відсотків. Сам портфель буде розділений так, щоб взяти п'ятдесят акцій на депозит, тобто по два відсотки від депозиту на кожну акцію. Проте результати по ефективності стратегії я буду розраховувати по ста таким компаніям, щоб не було випадкових результатів. сто компаній вийде взяти, так як якісь компанії будуть закриватись по прибутку, а також я частково дозволю собі використовувати маржу. Все ж таки це експериментальний портфель і можна дозволити собі невеличкі додаткові ризики.
Узагалі, цей експеримент я планував зробити паперовим. Тобто не проводити реальні угоди, а записувати ціни, по яким я купував би акції, і слідкувати у такому форматі. Проте я передумав і вирішив працювати на реальних грошах. Справа у тому, що паперова торгівля і реальна, навіть на невеликі суми, це дуже велика різниця. До паперової торгівлі автоматично йде несерйозне відношення. Відсутні ризики втрати, тобто відсутні всі емоції, які є в реальних торгах, і відповідно появляється різниця в результатах. Та й на паперовий експеримент можна просто забити, а з реальними грошима так не вийде, тут уже автоматично йде серйозний підхід. Окрім цього, і технічні питання, по якій реальній ціні можна зайти і вийти з позиції, питання виконання ордерів, питання ліквідності та інше. На папері це неможливо врахувати. Саме тому я вирішив інвестувати реальні гроші у цей експеримент. Звичайно, сума не буде великою, в першу чергу із погляду на ризики, проте все одно це справжні гроші. Хочу зауважити, якщо вам подобається такий експеримент, я наполегливо рекомендую не залітати у нього. Почекайте хоча б попередні результати. А якщо вже не терпець, то почніть крихітних об'ємом. Вкладайте у цю чи будь-яку іншу ризиковану стратегію суму, яку не шкода втратити. А вже по результатам експерименту я буду вирішувати, чи продовжити інвестування таким чином, але вже більш ґрунтовно, ну, тобто більшим об'ємом інвестицій та прискіпливішим аналізом, чи виконати цю стратегію на звалище непрацюючих стратегій. Оцінювати результат буду просто. Якщо при заповненні портфелю результат буде перевищити динаміку біржового індексу ес енд пі п'ятсот хоча б у три рази, то буду рахувати, що цей експеримент вдалий. Чому саме у три рази? Все просто. Бо можна придбати плечовий три ікс і ті еф на ес енд пі п'ятсот і не займатися відбором акцій, слідкуванням за ними і тому подібне. Тобто не буде причин витрачати час на цю стратегію. До речі, сильна сторона цієї стратегії – це повна відсутність кореляції з біржовими індексами чи іншими інструментами. Це нереально крутий плюс. І на кінець я покажу вам декілька таких компаній та їхні результати. Перша компанія – це S P Y R, яка за три роки зробила майже триста одинадцять тисяч відсотків. Тобто на сто вкладених доларів можна було забрати триста одинадцять тисяч доларів на піку. Компанія Business Warrior Corporation, тікер B Z W R, плюс чотирнадцять тисяч сімсот відсотків. Компанія Real Brands, тікер R L B D, ріст три тисячі сімсот відсотків за два місяці. Компанія GreenGro Technologies, тікер G R N H, плюс три тисячі шістсот відсотків за п'ять місяців. Компанія GOLDEN TRIANGLE VENTURES, тікер G T V H, показала ріст у п'ятдесят вісім тисяч дев'ятсот відсотків. І таких прикладів є безкінечно багато. Звичайно, на історії все завжди круто, і тому, щоб перевірити реальність, я і започаткував експеримент capitalizator Stock Ventures. Ну що ж, якщо ви хочете бути в курсі цієї високоприбуткової стратегії та її результатів, підписуйтесь на YouTube канал і натисніть на дзвіночок. А якщо відео вам сподобалось, поставте лайк. Дякую вам за увагу і до зустрічі у наступних відео. З повагою, Олександр.